До вашої уваги перелік і статус складових запиту на внесення змін. Якщо ви у версії кандидаті працюєте з формами, створюєте нову форму, редагуєте нову форму або видаляєте, це саме стосується і всіх сутностей, як моделі бізнес-процесів, то всі ці зміни ви можете побачити в огляді версії, меню «Огляд версії» і у внесених змінах, у складових змін. Почнемо спочатку. Виберемо, якщо ви тільки що створили якусь версію, то у внесених змінах у вас немає переліку складових, бо ви ще їх не створили, про що ви бачите повідомлення. У вас ще немає змодельованих змін. Коли ви почнете редагувати, працювати з формами або з іншою сутністю, тут почнуть з'являтися пункти меню, такі як тут. Ми попрацювали з формами, і ми попрацювали з бізнес-моделлю. Меню має вигляд акордіона, і ми тут бачимо перелік наших сутностей складових та їх статус. Статусів може бути три: додано, змінено та видалено. Тобто, якщо якусь форму ви видалили через меню форм, ви побачите її тут зі статусом «видалено». Це саме стосується і бізнес-процесів. Статус додано, змінено, видалено. Ви можете сортувати за алфавітом по назві. По замовченню сортування за альфабеткою від А до Я. Можете по статусу. Статус буде все у вас відсортовано по статусу додано, змінено, видалено. Дякую. Це все щодо статусу та переліку складових змін.